Забезпечити схід соціальними виплатами. Таке доручення дав уряд Міністерству внутрішніх справ. У Мінсоцполітики нарікають, не можуть виплатити пенсії і допомогу в трьох містах – Слов'янську, Краматорську та Антрациті, що на Донеччині.
Ми не можемо фінансувати і забезпечити виплату в трьох городах – це Слов'янську, Краматорську, Антрациті. Там ми просто не можемо, щоб наші люди були в небезпеці, які забезпечують цю виплату.
У міліції підтверджують, що терористи часто нападають на автомобілі, які перевозять пенсії на Донеччині та Луганщині. Водночас нарікають, що Мінсоцполітики та Ощадбанк не завжди повідомляють МВС, куди саме везуть гроші.
Що інколи проходиться доставка, навіть не повідомляється нам, що туди везуться кошти і все. Це потрібно опрацювати це питання, нам скоординувати цю діяльність, щоб не було там самовольства такого, щоб не хватали і зразу везли гроші, нікого не повідомляли. А вони везуть ці кошти як спеціально, і там вже чекають, щоб їх ограбити. Ми могли б дати надійну охорону і тоді будемо доставляти кошти.
Прем'єр-міністр доручив Мінсоцполітики і правоохоронцям скоординувати свої дії і таки довести людям гроші.
Протокольне доручення уряду, Міністерство внутрішніх справ, також звертаємось до Служби безпеки України разом з Міністерством соціальної політики та ПАТ «Державний ощадний банк» та Укрпошта здійснити заходи щодо забезпечення довезення готівки до громадян України, які в першу чергу проживають на території Донецької і Луганської областей.
Зазначимо, напередодні в Донецьку і Луганську області перевели гроші для здійснення соцвиплат і пенсій. Переговори щодо ціни на газ для України, котрі тривають у Берліні, перейшли у формат двохсторонніх. Про це заявив міністр енергетики України Юрій Продан. За його словами, на зміні формату наполягла російська сторона. Раніше намагались дійти до консенсусу на рівні міністрів енергетики України, Росії та Євросоюзу. Тепер домовляються лише господарюючі суб'єкти НАК «Нафтогаз» та «Газпром».
Україна чітко заявила на переговорах щодо врегулювання питання, так зване пакетне врегулювання. Це ціна на газ 268,5 доларів Сполучених Штатів, і після цього вирішується питання оплати відповідної заборгованості, яка теж повинна бути перерахована і за 2013 рік по ціні 268,5 доларів США. Від російської сторони ми не отримали пропозиції щодо ціни.
Переговори триватимуть до 9 червня. Нагадаємо, Україна поки не розрахувалась за газ, закуплений у другому кварталі поточного року. Саме з 1 квітня «Газпром» в односторонньому порядку підвищив майже вдвічі ціну на паливо до 485 доларів за тисячу кубометрів. За підрахунками росіян, борг України становить близько 3,5 мільярдів доларів. Біля 800 мільйонів доларів Україна сплатила 30 травня за закачане блакитне паливо у першому кварталі.
У Херсоні представники місцевого автомайдану самооборони та громадськості пікетували відділення Сбербанку Росії. Активісти тримали плакати та закликали херсонців перевести свої депозити в українські чи інші іноземні банки. За словами пікетувальників, необхідно припинити діяльність банку, який фінансує окупацію української землі.
Я думаю, на наклейке там все очень четко и лаконично написано. «Российское вбиває». Эти банки являются спонсором терроризма. Это мое мнение. Вот поэтому мы здесь.
Ну, по-перше, нас обурює те, що країна-агресор, да, на території України, на той території, на яку вона нападає, працює, заробляє гроші. Ці гроші, потім, які вона заробляє, вона платить тим людям, які нас убивають. От. А наші банки, які знаходяться на території нашого українського Криму, які вони анексували, вони всі позакривали, позачиняли, вони не працюють. Це обурює.
На цьому активісти не зупиняться. Наступним кроком стануть вимоги до місцевої влади закрити російські банки. Кримчан каратимуть за приховування подвійного громадянства. Відповідний закон підписав президент Росії Володимир Путін. Він набере чинності 1 січня 2016 року. Зміни до закону про громадянство Російської Федерації передбачають введення кримінальної відповідальності для осіб, які приховали від держави факт подвійного громадянства. Усі росіяни повинні повідомляти Федеральну міграційну службу про факт громадянства іншої держави протягом 2 місяців від дня його отримання. В іншому випадку порушника чекає кримінальний штраф до 200 тисяч рублів або до 400 годин обов'язкових робіт. Правозахисники одразу виступили з критикою такої інновації, адже жителі Криму часто можуть навіть не знати, чи збереглося за ними громадянство України. До викрадення членів місії ОБСЄ на Донбасі причетні російські казацькі структури. Докази оприлюднила Служба безпеки України. Йдеться про телефонну розмову отамана Всевеликого війська Донського Ніколая Козіцина із бойовиками на Донбасі. З неї також випливає, що отаман свої дії узгоджує безпосередньо із Москвою.
Товарищ генерал, товарищ генерал, мы остановили колонну ОБСЕ, что с ней делать?
Да. Значит, команда такого плана. Всех документы собрать. Вот.
Ага.
Выделить им комнату, чтобы там не было режущих, колющих предметов, поставить к ним охрану, машину загнать в какой-нибудь такой бокс, чтобы ее не было видно. Это команда сверху, издалека, издалека.
Понял. Понял.
Все. Вот, кормить их и поить, чем Бог послал. Кормите пока. Потому что будут по ним переговоры идти на высшем уровне.
Понял. Там у вас задержаны 4 этих ОБСЕшника. Если у вас есть возможность, чтобы вы их отпустили. Но это то, что мне сказали, попросили вам передать, то я передаю.
У меня есть те, кто у меня есть, понимаешь или нет.
Вот, они мне сказали, что об этом знает даже первый, ничего этого не надо делать. Скажи, там в курсе делов, что в Белокаменной. Мне уже тут предлагали и деньги, и за них, и все остальное.
На цих же записах командир казаків дає наказ терористам розстріляти місцевого бізнесмена.
Бизнесмен там, ну и работает на правосеков, блядь. Вот, финансирует их там, у него там кинотеатр, у него там бизнес, блядь, и тому подобное. Надо посмотреть, что к чему, и сжечь его так, и расстрелять.
Я понял.
Вот, и там они говорят, где-то в том самом, на конце какой-то там этой самой деревушки или поселка, блядь, они где-то там нырнули и прячутся, понимаешь или нет?
Я понял. Сейчас выясним.
И разобраться, расстрелять.
З розмови також чітко випливає, що російські казаки безпосередньо причетні до постачання зброї терористам, що діють на сході України.